Якийсь військовослужбовець теж з вашої роти?
Так, так, так. Бо він жив з хлопцями, там всіх там двадцять, більше двадцяти чоловік.
Як на позивний він?
Ну, позивний не знаю, сказав, що Петя його звати. Петя Петров. Петя.
Коротше, коли ви приїхали вже в Дачне,
Ви приїхали в Дачне, нас автобус висадив під домом, де проживаємо. Як, якщо я знаю тільки от одну людину, я знаю на ім'я, фамілію, а остальних шість чоловік, остальних, хто бив, не знаю. Оце так.
будемо з'ясовувати, так швидко не буде.
Ну, розумів.
Нас привіз автобус до будинку, де ми всі проживали. Це населений пункт Дачне.
Так.
Нарешті ми розібралися. То всі щось не так. Теж туди-сюди, на емоціях, я вас розумію. Добре, ви туди приїхали, що далі відбувалося?
Далі зайшли в кімнату, зайшли в дім.
Хто зайшов?
Ми, а, ні, ми біля машини, стали біля машини, побачили, що машина в праве крило вдарена.
Ага.
Відскочила краска і поцарапане, поцарапаний бампер. Ми...
Секундочку, кома. Це все деталі важливі.
Да. Так, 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 деталі.
Що?
Праве заднє крило поцарапане і бампер.
Кома і.
І, і я підійшов до Едуарда Бойко з позивним Фродо.
А він там що робив?
Спит... Ну, він, він з водієм автобуса нас перевозив, був разом з водієм автобуса.
Правда.
Спитав, хто...
Який нас, який нас привіз, да?
Так, спитав в нього, що сталося з машиною.
Так.
Ми зателефонували нашому другу, що залишив ключі. Він сказав, що це водій автобуса вдарив машину.
Е, чекайте, ви запитали його, він що сказав? Фродо.
Фродо, що не знає. Позивний Фродо, він сказав, не знає, стиснув плечима. Прямо.
Ну, це ж таки написали, що не знаю, то одно те саме.
Ну.
Не знаю. Ми зателефонували.
Кому це? Хто він? Знаєте його?
Ой, все время с головы вылетает, он там был, неделю потом смотался, с- убежал, сейчас я ще.
Чекайте, добре. Тоді напишемо тако військово службовцю.
З Мелітопольської теж роти. Він з ними був. Я єдиний до них пристав, бо нормальні хлопці був, да.
Службовцю, службовцю, який був
Кобі, Кобі він, Кобі.
позивний Кобі, да?
Да, Кобі. Запитали, що машина поцарапана. Він сказав, що це водій автобусу, який нас возить на позиції.
Секундочку. Ви йому залишали напередодні ключі.
Так, так. Щоб він міг розпоряджатися машиною, міг по своїм справам їздити.
Ключі. Але він втік в С З Ч, да?
Ні, він перед тим тік, це він вже вернувся в Дачний, тому в нього не було ні автомата, нічого, і тому він остався там. Він якраз цю, ми якраз відправилися на позицію.
Ми йому, ну, чи це вже таке, ми йому залишали ключі. На що він відповів? Що це хто вдарив?
Водій автобуса, що вивозить нас на позиції.
А ви його знаєте, як звати?
Ні, в тому то й справа. Вони тільки кричать і ніхто нічого не говорить.
Ну, понятно.
Бо вони тільки військові, але ніхто напередок не йде.
Ну, понятно. Е, добре, що це водій. Дальше.
Так, водій. Підійшли, спитали водія, казали, що це таке. Ну, хто, да, він, він каже, ну я вдарив, і що?
Так.
І все, і на цьому за...
Хто підійшов? Ви підійшли?
Тарас, Тарас Бойко.
З вами, да?
Так.
До водія. Підійшли до водія, спитали, що з автомобілем. Він відповів, що це він вдарив. Його випадково, я так розумію, да? Чи ні?
Ні, та що там?
Він вдарив авто.
Нічого він не дав випадково. То й що він?
І що?
Він спитав, то й що?
І що тут такого?
І, ну, нічого, ми промовчали.
Добре.
І все.
Не було між вами конфлікту.
Не було, ні, не було. Все, вони поїхали.
Фродо це із водієм, так?
Так, так, так.
Фродо З водієм автобуса поїхали. Добре.
Ви зайшли до хати, там був.
Що далі? Да, та там шумно, блядь, я вже не можу працювати. Там всі кричать, оре, оруть. Попробуйте там попрацювати. Так, але всередину гляну. Так. Ви, ви пішли до хати, да?
Ви пішли до хати, там був цей Петя.
Угу.
Нього Тарас запитав, ти їздив на машині. Він...
Так казав, водій їздив на машині.
Водій вдарив машину.
А, водій вдарив, але не їздив.
Вдарив, не спішіть, да, це не спішіть, тут запутано дуже, да. Бо вони якісь, да, вони якісь несуразні люди, блин.
Добре.
Ось вони зубом...
Ви всі зайшли.
Ні, я, я був, Тарас був.
З Тарасом, як ще раз прізвище?
Вони... Тарас Бойко.
Бойко. Двоє ви зайшли, да?
Так.
Зайшли до будинку.
Коридору, так, будинку оглядку, да.
Да, до будинку. Там був Петро, Петро, да?
Так, він перший дав, ну, Петро був один.
Сам був.
Так.
Ми його запитали, хто їздив на авто, да?
Бойко запитав, він Бойко запитав його, хто їздив на машині. Він сказав, що ніхто. А де той хлопець, його спитали? Він каже, він поїхав. Все він, да, він збрехав з першого разу, він збрехав з першого.
Ну, це вже деталі. Ну, потім він признався.
Да, він сказав, що не вір. Потім каже, а як он, наш чоловік каже, що віддавав тобі ключі.
Ну,
Петро, він каже, ну я один раз типу їздив. Хоча потім казав, що два рази я їздив. Бо, бо, бо Тарас з ним почав на повишених тонах вони балакати.
це довго після розмови.
На повишених тонах вони... І після цього він вискочив і сказав, що вам всім пизда за такі слова. Ну, пизда він так сказав, а там... Да.
З Тарасом Бойко. Він признався, що це він їздив, да?
Так.
А куди їздив, що їздив, чого їздив?
Нам казав, нам казали, що до магазину він їздив. Ну, це Танчик як казав, що він їздив до магазину, до цих.
Їздив на нашому авто, да?
Так.
І авто.
По, ми, по...
Ну, тільки Тарас з ним сварився, да?
Так. У них словесна перепалка була на повишених тонах.
Учасників конфлікту з е, Петруха, да, чи як ви там кличете?
Ну, Петя він казав, тут, тут, та, тут казав Петя, я не знаю, я його взагалі не знав.
Петя
Це...
вийшов та пригрозив нам в нецензурній формі.
Так, що нам буде всім за ці слова.
Формі.
Що? Ну, ну, значить, ви його добре обматюкали. Добре. Є.
Ну, от без спросу автомобіль.
Все, вийшов він. Пройшло там дві години, да? Там чи година.
Та, мабуть, да, півгодинки прийшло.
А, півгодини.
Та півгодинки, да, до годинки прийшло.
Десь за тридцять хвилин що відбулося?
Ми, ми на вулиці були, всі біля машин, ми всі вісьміром були на вулиці.
Хто ми? Двоє? Вже вісьмеро.
Ми всі, да, вже по всі поз'їжджалися якраз. Всіх остальних привезли з позицій, так.
За тридцять хвилин.
Ось за ч- ну, тридцять час.
Всі, ну таке вже, ми всі восьмеро стояли на дворі, да?
Так. Біля, біля машин. У нас там чотири машини.
Машини.
Да.
Добре.
У нас чотири машини, у нас кожного по, по два чоловіка в них. Під'їхав Volkswagen Т чотири і ще якийсь автомобіль. Не пам'ятаю.
Так, четвертий.
Ну, під'їхало два автомобіля.
Джип, я так розумію, да? Джип, да. Звідки вийшло скільки військовослужбовців?
Чоловік шість-сім вийшло. Бо
Шість, сім. Вони всі з вашої роти?
вони це всі, да, хто там. Так, вони всі чи на В М З, чи що вон там все.
Четвертої роти. Ну, з четвертої роти.
Так, четвертої роти, да. Ми всіх бачили, так.
Четвертої роти. Добре. Е, вам відомий хто був? Тільки.
Едуард Бойко, Фродо, як якого знаю. Що це точно я знаю, бо з ним більш спілкував.
Угу. А Петрухи не було?
І Петруха був, Петя був також, і водій автобуса був.
Бойко. Фродо.
Я і остальних там бачив на В М З ще, так, краєм.
Водій автобуса та Петя.
Так.
Добре. Що?
Це кого я пам'ятаю, ну, це кого знаю на ім'я.
Да, що далі відбулося? Що далі відбулося?
Далі вони починали кричати і почали бити. Мене, мене, ну, я бачу, що мене почали, вони втрьох, я бачу перед собою.
Кого? А ваші чому не допомагали тоді військові? У вас восьмеро було, вас зубили бандити.
А вони, вони ж подумали, якщо ми їх поб'ємо, що буде? А що було б, якщо ми їх відбулося?
Ну, ви захищалися б.
відбулося? Ну, вони, знаєш, зассали просто. Вони, ну, вони забоялися. Вони ще й розказували, що вони, ну, а що, якщо ми їх поб'ємо, що було? Ну, отак вони казали. Я вже не раз був такий, ну, друзі є друзі, так, ну, так і вийшло що. Бачиш?
У вас восьмеро, їх шестеро.
Да отож, там могли б, ми б могли б їх, да, зробити.
Один там метр п'ятдесят, один водій, блядь. А,
А на мене троє накинулись, на мене троє били. Це я точно пам'ятаю, як мінімум троє. Тим більше.
а хто вас би не пам'ятаєте?
Бойко, оцей Бойко я бачив, Фродо цього бачив, Петю цього бачив.
Чекайте, Едуард Бойко. Ну, вас іменно бив Едуард Бойко.
Так, я його точно так пам'ятаю. Він маленький, його тяжко не запам'ятати.
Петя. Ну, понятно.
Петя так, також Петя, бо в кінці я його з ним, з ним був, вже на, на землі.
Петя і хто ще?
Та, Петя і
Третій невідомий. Чи був відомий? Чи був водій, чи
він, так, він здоровий, самий здоровий такий бичок, невідомий, третій з В М З. Він, ну як відомий, я його в лице знаю.
з В М З?
Та ну вони, походу, всі з В М З, бо вони не йдуть на позиції, я не знаю, як це з'ясувати. Людину, яку я бачив в четвертій роті.
Ну, понятно. Найбільш здоровий, якого ім'я не знаю.
Ну, а хлопці, вони питались відтягувати їх, що вони робили.
Тільки вас побили, я так розумію, да?
І Бойко, Бойко буцали на землі. Зліва від мене. Кинулись на мене, на Бойко. Всі, бо ми перші були перед ними.
А, а його хто? А його хто бив?
Його бив водій автобуса, це я точно знаю.
Чекай, чекай, не почав бити. По голові, по тілу, загалом вас почали бити, да?
Так, так.
Добре. Також я бачу, що почали бити.
Де Тарас Бойко валяється на землі, його буцають ногами.
Хто його бив? Водій автобуса.
Водій автобуса, якого я точно знаю, що і, і ще двоє невідомих мені людей. І на ім'я і прізвище.
Ну,
З четвертої роти.
добре, ваші військовослужбовці, я так розумію, сильно не допомагали. Більше ніхто не був учасником, вони більше розтягували.
Вони розтягували, вони розтягували так. І були вони з автоматом.
А хто був?
Один з них був з автоматом, я його не знаю. Мені невідомий на ім'я прізвище.
А ви?
Ми вже, ні, ми вже роззброєні були повністю.
Хтось з ваших був з автоматом? З автомат. Ну, але він там нікого не стріляв, нічого, чи...
Він погрожував, що всіх повбиває.
А хто це вам невідомо?
Ну, в лице його впізнаю. Ім'я на прізвище його не знаю, в лице його впізнаю. Як ви написали?
І що? Один з них, хто приїхав, був з автоматом, поіменно, мені невід... невідомий мені поіменно.
Дома там. В обличчя його.
А, він що, е... погрожував, який погрожував, ну, зводив чи ні?
Який, який погрожував автоматом.
Чи, ну, не...
Цього я не чув.
Ну, який?
Погрожував автоматом, що постріляє нас.
Стріляти з автоматом.
Да.
Автомату. Ну, вам не було, не було видно, чи знімав запобіжника, чи перезаряджав.
Тому що мене били вже, я вже що я міг, мене, бо мене били.
Ну, я поняв. Чи він знімав.
Запобіжник, та, думаю, запобіжник там по всіх був знятий завжди, я думаю, то вже, думаю, навряд чи він на запобіжнику б держав.
Ну, як не пам'ятаєте, то запобіжника. Ну, я напишу, що він знімав він запобіжника, то наслав патрон, патронник, мені невідомо. Ви ж не то, що
Бо мене били, бо мене били вже троє людей, так. Ну, це я вже не встиг звернути увагу. Нічого чути, тим паче.
мені невідомо. Добре. Коли конфлікт закінчився? Як це сталося? Ваші військовослужбовці, скажімо, розтягнули вас, да?
Так, так, розтягнули їх, повідтягували, вони заспокоїлись. Бачу, Бойко, цей Фродо, почав по телефону дзвонити. Я так зрозумів, що ротному, а потім приїхав ротний зі старшиною на авто.
Е, позивний ротного.
Вікінг.
Да, старшиною позивний знаєте? Старшиною роти. І що вони казали вам?
Ну що, старшина обіцяв нам да, надати, як правильно написати рапорт на перевод.
Бо ви його про це просили.
Ну, він, ну, він зразу почав про це балакати. Він зразу, він сам почав якби залагоджувати конфлікт, щоб це, типу, заспокоїти, так.
Ну, коротше, вони погано нічого не робили.
Не.
Переводу. Е, переводу куди? В іншу роту?
Ну, це не, цього не уточнялось.
Для переводу, коротше.
Так, для переводу, так.
Щоб залагодити конфлікт.
Цього не уточнялось.
Добре, все. Ви нікому, скажімо, станом на тринадцяте, ви там ні, нікого не повідомляли про побиття, ніколи не дзвонили.
Ні, тому що вони пообіцяли, що за слідуючий день вони приїдуть з нами побалакають, залагодять конфлікт.
Станом на тринадцятого
Але це бачили також наші всі остальні військовослужбовці, які з роти, з якими були на позиціях.
Та зрозуміло.
Ну, зрозуміло, ясно. Все вкажіть, будь ласка.
Та я ж в мене і пояснення їхнє. <laughs> Ну, вони то саме кажуть.
Ні, не тільки цих восьмеро, а ще остальних, бо там чоловік двадцять ще інших жило. І нас цю ще квартиру, на цю дому ще привезли. Це навіть двадцять вісім чоловік в одній хаті, це зовсім якесь іздівательство.
Свідками цього всього Були близько. Скільки військовослужбовців разом?
Ну, там хто в хаті близько десяти тоді, бо хто в хаті знаходився, хто на вулицю ще виходив.
А, окрім ваших близько десяти загалом.
Так, без, крім наших, так.
Добре. Проте ніхто на другий день з вами так і не зв'язувався.
Так, ротний обіцяв приїхати, але так і не приїхав, так. Не про їжу забули, про все нас, про нас забули. І сказали, в той же вечір, сказали переїжджати нам в Карлівку.
З вами ніхто так і не зв'язувався. І коли вам сказали приїжджати?
По, ні, туди ж тринадцятого ввечері нам повідомили, що переїжджає рота в, в Карлівку.
чотирнадцятого? Після чого ми переїхали.
На, нам переповідомили.
Ми приїхали в Карлівку.
З розпорядження ротного.
Наказу
Так, так, наказ ротного.
ротного. І вже сам, ну, ви ж тут, скажімо, безпричинно, вже не було конфлікту тут такого ніякого. Ви вже просто вирішили повідомити через те, що, ну, ніхто до вас не приходив.
То вони нам обіцяли, що виведуть на позицію і постріляють нас. Тому ми вже по...
Хто саме це?
Хто саме оці люди, які нас били, кричали, хто з автоматом, оце при цьому конфлікті, що з автоматом все вони обіцяли нас на позиціях постріляти, повбивати і не забрати.
Коли? А хто саме кричав?
Ну, чоловік з автоматом. І здоровань, який ще мене бив.
Е, погрожували. Що вони саме вам казали?
Казали, що на позиціях вас постріляють і не забере ніхто.
Зрозуміло. Добре. Е, коротше, е, в зв'язку з тим, що ви переживаєте за своє життя та здоров'я,
Так, так. Хочу перевестись до іншої бригади зовсім.
за своє життя,
Та здоров'я.
здоров'я, я вирішив повідомити працівників поліції та В С П.
Так, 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 так. Тому що вони тягнули час тупо. Ніхто нічого не рішав.
Застереження.
Ви працівникам поліції дзвонили?
Так.
І що, вони з вами зв'язуються?
Так, вони номер мені дали зареєстровано, так.
І що?
Ну і нічого, і все. Ну, як, ну, як є. І все.
Ну, ви переживали, що ми з вами не зв'яжемося. Ми більше переживали, як поліція без номеру.
Ну, це ж таке справа, бо затягувалися, а ті давлять, що треба на позиції. Вони спеціально пишуть в общу групу, навіть нас не шукали, і їжу нам не привозили ці всі дні. Просто нас оце відіслали, і там от в углу нас це. Ну, тобі туди, розумієте, це нічого не вирішує, так.
Частина ніяк не реагувала
На нас забули про...
на наш перевід, да?
Так.
Перевід, який нам обіцяли. Добре, все. Тут що, будь ласка, згодні пояснення, треба підписи.
Угу.
Можете собі сфотографувати, я не заберу. Читати.
Це що я зробив, якщо, вибачте, без дозволу від відео.
Не можна було робити відео. По-перше, ви в розташуванні військової частини, по-друге, ви в мене дозволу на це не запитали.
Я не буду, вибачте, будь ласка. Я вже викрив.
Давайте ви стрете відео і стрете, і зафотографуєте повідомлення, бо ви мого дозволу на це не брали.
Я